Ми вже приступили к створення такого подразділення для ніруських із Росії. Як оно буде називатися? Скорее всего, це буде сибірський батальйон або льєні батальйон. І отвоюємо собі право на свободу. Сказано, зроблено в Україні сформовано батальйон Сибір, який повністю складається з громадян Російської Федерації. У батальйоні служать десятки росіян, які приїхали до України щоб вступити до лав української армії. Очень хорошая идея, которую наши военные, вернее, наше руководство реализовало. Это очень похоже на РДК, на Легион Свободы России. То есть новый батальон, который собирается из исключительно из граждан Российской Федерации, обладателей российского паспорта. Украинских граждан там не будет. Ті, хто прибув з Росії, представляють різні етнічні групи, такі як татари, якоти, буряти та інші, які розглядають перемогу України як можливість здобути незалежність від Росії. Вони абсолютно точно розуміють, чому зробили такий вибір. Остановити ось цей хаос, який Кремль створив у всій Після початку вот, частичної мобілізації я виїхав в Монголії, виїхав, потім в Турції лежав і потім. А в Україну попав і такий довгий шлях долає кожен хто хоче в Сибір для того, щоб потрапити до цього батальйону. Бійцям потрібно докласти багато зусиль. Зазвичай вони приїжджають в Україну через треті країни. Що займає значну кількість часу від кількох місяців до року, стверджують, що їх постійно перевіряють українські спецслужби. Перед самим підписанням договору громадяни Росії проходять ретельну перевірку, яка може тривати до року, але при цьому до батальйону не набирають полонених російських солдатів. Це Добровольці, які приїжджають із Російської Федерації, Спочатку в Європу або, наприклад, в країни колишнього свяського союзу, вони приїжджають, приїжають ані святися з українськими властями. заявляют о себе, что они хотели бы воевать за Украину против Российской Федерации. Еще раз, их проверяют. Анкетные данные, биографические данные, потом приезжает это полиграф, это э, перекрестные проверки, чтобы не было российской какой-то агентуры, российских инфильтрованных людей. И после этого им разрешают начать подготовительную, там, вернее, начать э, э, свою подготовку военную. Сейчас тренования проводим, проходят у нас физические, тактические, со сброей. Все потихоньку учимся, учимся. Спасибо нашим инструкторам за то, что и вообще спасибо Украине за то, что так предоставил возможность такую. Воевать не только за её независимость и свободу, но и за нашу в том числе. Идут, чтобы знищити кремлівський режим, не підтримують російську диктатуру и навіть соромляться тих злочинів, які чинять їхні співвітчизники в Україні. Когда я уже вернулся в апреле, это было в феврале, вернулся в апреле домой, я уже открыл в интернет, просто ужаснулся. Какие преступления творит Росія? Какие преступления творить самі росіяни, і в тому числі мой народ. Мені стало стыдно за це. Я не хотів никак к этому относиться взагалі. Я поэтому взяв, зібрався і уїхав. Війці розуміють, хто такий Путін і до чого привела їхній народ така влада. До росіян себе не хочуть відносити, але вони мають що сказати своїм. Росіянам я не знаю, що сказати. А от я б своїм обратився бурятом. О том, что если вы уже на этой войне сдавайтесь, лучше переждать эту войну в плену, чем быть мертвым на поле, с которой тебя не заберут, будешь гнить там. Если вы еще не были призваны, мобилизованы, уезжайте из страны, делайте все возможное, чтобы не попасть сюда. Это преступная война, и вы станете международными преступниками, преступными, преступными, военными преступниками, где вас будет судить. Як заявив один із військових батальйону Росія це імперія, яка має впасти, щоб люди в різних частинах найбільшої країни у світі могли самі визначити, як їм жити. Експерти запевняють, це ще раз доводить, що завжди є можливість зруйнувати путінський режим. Батальйон Сибір цьому доказ Це така можливість, дати можливість російським гражданам відстоювати незалежність своєї країни, воювати проти свого режиму. В составе вот такого вот э, военного подразделения. То есть, то есть, если они хотят что-то делать больше, чем просто лежать на диване в направлении свержения Путина, то как раз вот такие подразделения их приветствуют.